Що, вже треба 30 тисяч апати? Якраз є два персонажі, недавно вибиті на нулю. Давайте приступимо. Отож, першим ділом в Броулболі на 100 кубків апнув ось цю от Алі. Так, раз, два, три. <coughs> Ось так от. Алі є. За три заходи. Забираємо нагороди. От навіщо додавали ультралегендарну рідкість? Воно зайве. Ілка банана дебіл. Хоча це всі знають, що він клоун. Ладно. Наступний персонаж буде Джанет. Да. З нею так само, так що тому. Один, два. Ну що ж, Джанет на 100 є. Ой, звук забув вимкнути. Бо ще не знаю, чи буде мене нормально чути з звуком. У мене і так в налаштуваннях досить малий стоїть. Але все одно 25 кубків не вистачає. Ну, на кому? Та давайте дах. Куда, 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 куда? О! Це хороша карта знову тут. Хоча ні, вона трохи погана. Сибірський. Не треба то уточняти. Продажний Ілка. Цей боєць такий сильний, оцей новий, який Алі. Ух. О, він може так в соло тащити. Аби він був більш. Ну, не більше, а взагалі прям майже ідеальний бієць. Йому треба трохи більше ХП і все. Хоча, чому більше? На шостій силі нормально, скільки в нього вже зараз є. Не встиг ульту заюзати. Ну, ми виграємо.
Не потрапляю в таймінги. Ну, це останні вже бої. Думаю, покажу вам. О боже, на шостій серії по 4000 урону. Сильніше тільки Шейд на виході був і Роза. Ух, залагало. Просто тепер. Ой-ой-ой-ой. Чекай, мені. А, я поряд дзвоню. Боже, сподіваюсь, запись не. О, фух. Запись хоч чи не збилась? Вау. Був би X-рекордер, збилась би. Фух, запись хоч не збилася. Куда? Боже, що в мене з мобілою? Беремо. Буст, буст, буст. Ну, прикол такий є в Тіктоці з Сніжнім Брадом. Такий на Міку знімає, як типу тап-тап. Ось так раніше бісили ось ці всякі тирлисти, ось, ну, типу, твій перший 25-й ранг ти. Там були, типу, там гігачат, ізго і так далі, тап-тап. І зазвичай, ну, люди, які роблять ті тір-листи, вони ж, ну як то не розуміти, всі персонажі граються тап-тапом. Ух, раки в них. Слава Богу, такі тір-листи зникли. Ось хто їх робив, от вони і були ізгоями, а не вони ще определяють, хто ізгой, а хто ні. Судять, вірніше. Давай. Ніколи не використовую на мо цей дирокоп. Завжди просто його скасовую, урон наношу тільки коли лечу на ньому. Не лечу, а. Не. Ну нащо їм?
До речі, аби не мовчати, розкажу ось в минулому якомусь старому Бравлтоці розробники казали, чи буде голосовий чат і чому. Ну, його не буде ніколи, тому що вони казали, що багато гравців, ось навіть незважаючи, що є регіони, багато гравців різних національностей і так далі. І не будуть розумітися. Але, наприклад, в китайському Бравл Старсі є він окремий, його важко досить скачати. Там є голосовий чат. А ще є текстовий чат, але це вже треба BSD заради нього. Та й я не перевіряв, чи він працює для тих, в кого нема BSD. До речі, я видалив відео з оглядом BSD на каналі моєму. Так, про всяк випадок. Саме популярне відео, до речі, було. Крім, ну, якщо шорти не рахувати. Більше ніж 70 переглядів. Раки часто потрапляються. От я думав, якраз я був думав, що буде, якщо боти до 100 кубків не будуть потраплятися. Ну, типу, з реальними гравцями грати, а одразу з нуля кубків. Це ж в цьому піску застрягти надовго можна було звичайним гравцям. Адже, ну... Не. Не. Добре, ультає. Адже хтось сильніший, хтось слабіший. Хтось і ботів не може перемогти. Що там по хронометражу? 9 хвилин. Нормально. Не. О боже, в нього гіперзаряд. Ось ще один приклад, наскільки нема в грі балансу. А якби хтось з першим рівнем грав? В гру треба баланс додати. Саме баланс, не матчмейкінг, а баланс. Матчмейкінг теж зламаний, але треба більше балансу, ну, аби в бій кидало по силі, а не по рівню сили, а не по тому. Задеф.
Да. По рівню сили, а не по кубках. Тому що... А, ну я казав чому. В минулих відео також. Ох. Тепер треба буде просто до їхніх воріт підібратися і ультою забити. О, якраз все йде на такий сценарій. Тільки наші не впораються самі. Потрібно більше допомоги. Давай, давай, давай. Ну давай. О, все. ТВТ. ТВП утує. О, ласт катка. Все. Хотів би Еша взяти, але боюсь, програю. Еш настільки слабкий персонаж, верніше в нинішній меті він дуже слабкий через те, що через відсутність балансу. Да. Тому що він потрапляє до тих, в кого рівень сили більший. Просто це швидко виграти, до того, що у нас два Алі. Це не має зайняти багато часу. Не. Ну, що це по карті мигає? Сліди якісь. Такий дивний гравець цей бієць. До речі, що я говорив про характеристики ось це Алі. Все. Рачіо тупе. Ні, все одно залишається один раз виграти. Хочеться вже це поскоріше, вже з червоних тих перейти емблем до синіх. Фантазії в розробників мало. Продовжили до 100 тисяч дорогу. Але емблеми все ще сині. Те саме, що й було, коли до 75 тисяч продовжили з 50. Ах, ви якісь звуки, мабуть, чули.
Рачіо тупе. І що? І що зараз? Нарешті. Новий світ. Ні. Є. Боже, ця дебільна дорога стар. Ой, дорога до слави. Слава Мерлоу. Ну таке мультяшне, ніби зі Сквадбастерсу. Світ будущого. Ясно. Давайте. Та який новий світ? Писало вже. Да, трудився. Ну а що, економія 2000. Ух. Хочеться вже 35 тисяч. 33. А, ніфіга. За 35 нічого не буде. Крутого. 200 монет. Пофіг, відео буде. Всім дуже дякую за перегляд. Може, комусь цікаво, покажу ось дані бою. Що як я грав туди-сюди. Значить, відео у мене вже ідеї для наступних є. Як ви бачите, вже вчора було відео нове, сьогодні, тобто все дуже добре. Відео реально вже частіше стали виходити. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, не пропускайте нові відео. Та найголовніше, переходьте в телеграм-канал. Там все, головне, що ось на ютубі його нема, і бла-бла-бла. Ну, це реально дуже важливо. Посилання буде в описі та в профілі каналу. Да, всім пока.